Все.
Ви непоганий об'єм нахазяйнували в цьому році, і ціна гарна. Мабуть, цілий гектарчик засадили.
Та ні, 70 соток.
Нормально. А ціну як дождались, як хватило сил дотерпіть, так росла красиво і доросла до гарної відмітки. В принципі, на опті на сьогоднішній день я вам обіцяв 100 гривень. Як дождались, як хватило сили?
Та ну як, ждав, поки воно добавиться і все.
І нормально, да?
Ну.
Дивіться, по насінню на опті, на гарному опті на сьогоднішній день ціна може сягати 100 гривень, так що пропонуйте. В розницю півмішочка, мішочок 50 кг, ціна 95. Це по українській багатоплідній. По іншим сортам, ось волоська біла, яка в тому році була в лідерах, на цьому році щось вона пасе задніх і ціна всього-навсього 75. Зато волоська жовта, як відмітилась. На сьогоднішній день можу за неї дати 40 гривень за кіло. Якщо у вас є в об'ємі, пропонуйте. Так що така надо в переробку. Ну, українка, вона і є українка, ідеальна, гарна. Перевіювати, перемивати, долизувати, вилизувати не обов'язково. Головне, щоб вона була чиста і гарна. А, і ще, можемо не кондицію купити. Побиту, покоцану, сіру, ту, що миється і спливає, поняли? Тобто всі моменти, які стосуються гарбузового насіння, все ми можемо купити. Якщо у вас є, пропонуйте, не соромтесь, ціна є на абсолютно всі види насіння.